Присутні, доброго вечора. Мене звати Юлія, я представник з команди першого уряду, команда Подоплячки. Дві голови, одне серце, і наша команда черговий раз покаже, як ми граємо в ритмі одного серця. І наразі тема у нас звучить, що ця палата підтримує загальнообов'язкове медичне страхування. Чому саме в темі закладена позиція щодо того, що саме держава повинна підтримати? Тому що вже прийшов такий етап розвитку суспільства, коли є нагальна потреба реформування і модернізування країни не лише загально як інститутів базових, але й, зокрема, тих проблем, які торкаються кожного громадянина. Це ті проблеми, які торкаються кожного з нас. Тому що ми говоримо, ми не є застраховані від того, що завтра з нами не трапиться якась несподіванка, і ми не будемо можливості оплатити самі е, свій, е, гарантії своєї безпеки, гарантії св-, е, свого здоров'я. Зокрема, ми хочемо дати визначення, що саме таке обов'язкове медичне страхування. Обов'язкове медичне страхування – це форма соціального захисту інтересів населення в охороні здоров'я, що виражається в гарантії оплати медичної допомоги при виникненні страхового випадку за рахунок накопичення страхових засобів. І, зокрема, ми акцентуємо увагу, що медичне страхування обов'язкове, з ним саме буде займатися державний орган, який створив спеціальні фонди. Зокрема, ми не зводимо це до якихось приватних фірм, тому що розуміємо, тут виникне баз, велика база питань щодо маніпуляцій, легальності їх чи нелегальності. Також черговий раз хочемо вам зауважити, шановні присутні, що ми не говоримо, що медичне страхування чи медична страховка, що це є такою чарівною паличкою, яка в будь-який момент буде лікувати вас від раку, сніду, венеричних захворювань та цілої купи букету. Ми говоримо, що медичне страхування є гарантією базового обстеження, є можливості профілактики лікування, але це також не є тією умовою, що в нас повинні лікувати при будь-яких моментах і в будь-яких формах запущеного стану.
Секунду інформацію.
Я вас слухаю.
Розумієте, в кожній країні, наприклад, в Україні зараз є інша гарантія первинного обстеження і надання первинної держав... безкоштовної допомоги.
Дякую. Це також ми будемо розкривати стосовно безкоштовності і первинності допомоги саме в наших аргументах. І хочеться акцентувати увагу, що ми саме граємо по Україні. Тепер хотілося перейти до наших аргументів і перейти до актуальності. Актуальність полягає в тому, що зараз переважно більша половина світу, вона стоїть на межі, на своїй, вона віддає перевагу пріоритету обов'язкового медичного страхування. Це і досвід Італії, Німеччини, Великої Британії, Франції, зокрема Сполучених Штатів. Ця велика програма Обамакер та Майкетс, які там, які там працюють в Сполучених Штатах. І, зокрема, ми хочемо говорити, що Україна, яка за своїми показниками стоїть в топах по захворюваннях, в топах по неможливості надання гідних медичних послуг, тому обов'язкове медичне страхування є гарантією виходу з цієї кризи. Тепер хочеться перейти саме до першої позиції, яку ми хочемо розкривати, це є позиція якості. Кожен з нас, хто бажає прийти в В певну медичну установу, він намагається прийти і очікувати побачити цей голлівудський фільм з очікуванням, що йому нададуть гарні медичні послуги і так далі. За даними соціологів, які проведені Українським центром стратегічних досліджень, дев'яносто відсотків українців незадоволені якістю медичних послуг. Це ми говоримо. При наявності обов'язкового медичного страхування воно дозволить гарантувати всім громадянам рівний доступ до якісних медицинських послуг. І воно, зокрема, дозволить нейтралізувати ризики значних фінансових втрат. Зокрема, це дає гарантію професіоналізму, тому що в обов'язковому медичному страхуванні прописані чіткі стандарти щодо лікування і можливості надання цих медицинських послуг. І ми говоримо, що пацієнт зможе контролювати якість надання цих послуг, тому що будуть в свою чергу комісії, які контролюють цей контроль якості, і людина буде знати, за що вона заплатила гроші.
Пункт інформації.
Ми говоримо, що ми виключаємо можливість сплатити по ланцюжку, починаючи від ліків і до неофіційного гонорару лікаря, який надається.
Будь ласка, питання.
Тобто ми говоримо, що, зокрема, як передбачається і практика обов'язкового медичного страхування, зазначає, що вісімдесят відсотків лікування, зокрема, проводиться безкоштовно. Також про що ми хочемо говорити, що, що зміниться після того, коли буде введено це обов'язкове медичне страхування. Ми говоримо, що це є можливість покращення фінансового положення як і медиц... сфери медичних послуг, так і медперсоналу. Ми говоримо про те, що наразі зараз мотивацією для якісного медичного обслуговування є стимул фінанс... фінансового чину. До сих пір, коли медицина є безкоштовною, так званою безкоштовною медициною, професі... лікарі не ставляться з відповідальністю до виконання своїх обов'язків. В той час людина буде мотивація дбайливо ставитись до своїх, до, до виконання своїх обов'язків, коли вона розуміє, що частка від сплати цього страхування йде також на підвищення заробітних плат мед, мед, медперсоналу та надання медицинських послуг, починаючи від головного лікаря до санітарки, яка черговий раз забере з-під тебе судно і допоможе тобі в важкій хвилині. Зокрема, чому ми говоримо, як ситуація зміниться? Приклад е, Запоріжжя, є е, Кривого Рогу, коли там вже п'ятнадцять років страхова медицина. Приклад Іллічівська, коли Коли ми говоримо, що там проблема з медицинським страхуванням наразі вирішена, тому що воно, воно лікарні в такому Кривому Розі та Іллічівську ожили. І, зокрема, після приватизації Криворіжсталі всі працівники цього заводу отримали обов'язкове медицинське страхування, і проблема з лікуванням наразі зараз виключається. В свою чергу, мій тімейт по команді розкриє позицію щодо контрольності, синдрому автомобіліста та, е, та іншого.
Дякую вам за промову і запрошуємо до промови лідера опозиції для ваші п'ять хвилин.
Доброго вечора всім присутнім. Мене звати Каріна, ми команда «Завжди зверху». А, і сьогодні ми поговоримо про те, чи е, потрібна підтримка держави е, на загальнообов'язкове медичне страхування. Шановний уряд нам зазначає, що а, це буде е, певний фонд, фонд медичного страхування, як ми зрозуміли. Однак, е, якщо ви вводите е, цей новий фонд, е, фактично ми говоримо про те, що ми можемо подивитись, наприклад, інших фондів, які сьогодні існують. Наприклад, це фонд з тимчасової втрати працездатності. Ми бачимо, що ми вкладаємо гроші в цей фонд, однак при настанні страхового випадку вони не виплачують ці кошти. І навіщо ж нам тоді знову створювати таку фікцію, яка потім не буде працювати? Також ви говорите, що коли в нас є загальнообов'язкове медичне страхування, ми зможемо отримати більшу як, кращу якість послуг. Однак, тому що дев'яносто відсотків, дев'яносто вісім відсотків на сьогоднішній день не задоволені. Однак, якщо ми не задоволені якістю державних установ, то ми можемо звернутися до приватних установ, де ми будемо задоволені якістю. Там ми заплатимо тоді, коли ми звернемось, і нам не потрібно буде сплачувати цей довгий час, період часу цю медичну страховку, не для того, щоб потім звернутися і не отримати цю допомогу. Також ви говорите про те, що це покращення сфери медичного обслуговування, це вирішення певних проблем. Ви говорите приклад Криворіжсталю, однак Криворіжсталь сам фінансує ту систему. Це, наскільки нам відомо, і в Іллічівську, це самофінансування заводом для своїх працівників. Це не загальнообов'язкове медичне страхування. І я перейду до своєї контр, ой, до своєї аргументації і до нашої позиції. Чому сьогодні не потрібно вводити це, не потрібно підтримувати це загальнообов'язкове медичне страхування? Оскільки в нас є, це не кожен, і наш тезис буде звучати так, це не кожен може собі дозволити. Соціальне розшарування у суспільстві є таким, що кожен громадянин, маючи певний рівень прибутку, розраховує на щось, коли він отримує, наприклад, свою заробітну платню. А в нього на сьогоднішній день відбирається зі своєї заробітної платні кошти до інших фондів. Він, коли він не отримує допомоги при настанні цих страхових випадків з цих фондів, він, розуміючи, що він отримує з такого ж фонду, побачить, що йому потрібно сьогодні знову платити до нового фонду, однак він буде розуміти, що він цю допомогу може й не отримати. І тому це підніме, фактично підніме, підніме соціальну напругу у суспільстві, відхиляється поки що, підніме соціальну напругу у суспільстві, оскільки а, хтось буде розуміти, що я, я не можу, в мене немає можливості віддати ці кошти, однак, коли це буде загальнообов'язково, він повинен буде віддати, відхиляється.
Інформація. Тут інформація.
Також ми говоримо сьогодні про те, що а, кожен має право на розпорядження своїми власними коштами. А страхування це, а, а тим більше загальнообов'язкове страхування, це, по суті, плата за певний ризик. А, я повинен сам вирішувати, а, чи потрібно мені, а, коли настане цей ризик, а, ця допомога. Чи я хочу вкладати а, сьогодні а, в те, щоб а, коли настане цей страховий ризик, а, я а, зміг отримати щось. Чи я а, звернусь до певної медичної установи, коли мені це дійсно знадобиться, і, як зазначив, зазначив нам уряд, що це буде первинна допомога. Тобто, по суті, якщо ми говоримо про те, що потрібно вкладати, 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 щоб отримати лише первинну допомогу, відхиляється, щоб отримати лише первинну допомогу, то можна на цьому, по суті, не знаю, зекономити чи якось так це назвати, і заплатити лише тоді, коли ми звернемося до самої цієї установи.
Інформацію.
І тому ми наголошуємо на тому, що сьогодні не потрібна підтримка загального обов'язкового медичного страхування з боку держави, оскільки це не, це не дозволяє вирішувати шляхом того, як ви це пропонуєте, це не буде вирішення проблем для особ, для людей, для, для самого суспільства. І, по суті, кожен має право обирати, як йому саме чинити в тій чи іншій ситуації. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за промову і запрошуємо для відновлення позиції другого гравця команди Потоплячки.
Починати.
Починати.
Доброго дня, шановні присутні. Мене звати Олена, команда «Потоплячки». І дійсно сьогодні ми граємо за досить актуальною темою. І знаєте, складається таке враження, а ми заплатимо, а нас не полікують, а ми кудись підемо, а нам там не переклад не покажуть в кіно. Так задається запитання, чи взагалі нам потрібно вкладувати кудись такі гроші. І ми говоримо, що дійсно медичне страхування якраз і є цією можливості. Якщо ми зараз говоримо про, як ми називаємо, безкоштовне лікування, яке насправді воно у нас не є платне, так, яке у нас не являється безкоштовним, коли ти приходиш, тобі кожен раз потрібно заплатити. Але для того і будуть створені якісь контролюючі органи, які створені в Сполучених Штатах, які перш за всього контролюють, наприклад, чи лікує лікар, чи виписує спеціальні ліки. Наприклад, в Сполучених Штатах є такий приклад, якщо лікар навіть виписує не ті лікарства, які одобрені Міністерством охорони здоров'я, по-перше, на лікаря можуть подати в суд, і він йому йому по цьому не поздоровиться, і, по-перше, від цього буде е, страждати в першу чергу лікар. Тому ми говоримо, що якщо ми створимо і реформуємо таку систему, то вона буде контрольована, і говорити, що ми заплатимо, а нас не полікують, являється безглуздим.
От інформації.
Говорячи про приватні лікарні, якщо ми хочемо дійсно хорошого обстеження, ми можемо піти в приватні лікарні, про що нам говорить шановний, шановна опозиція. Але є в нас велика кількість відхилянь, є в нас велика кількість незах... соціально незабезпеченого населення, яких, яке не може дозволити собі піти в приватну лікарню, а тим паче, якщо в них складуться якісь труднощі, наприклад, захворювання їхніх дітей, То тим більше вони не зможуть ні оплатити цієї лікарні, ні піти до лікаря, який міг би їм би забезпечити це. І що детальніше ми будемо це розкривати в наших аргументах.
Пункт інформації.
Стосовно Криворіжсталі, ми говоримо, що в дійсності в ц- в цих установах там е, фірма сама страхує цих людей, і люди сплачують певні, певну частину, але ми говоримо, що проблем в криворізьких лікарнях немає таких.
Пункт інформації.
Люди чи постійно прох- відхиляють, люди постійно проходять обстеження, е, працедавець задоволений, що виконуються робочі плани, що не зриваються робочі норми, тому що знає, що кожна людина проходить певну перевірку, яка допомагає с- їм підвищувати їхню. Ем, їхню працездатність, і тим паче це дає і гарантію для самого працедавця, що їхні робітники будуть, будуть здоровими і зможуть виконувати необхідну роботу е, ні пізніше.
Пункт інформації.
Е, тому хочеться говорити, що саме в Криворіжсталі і в Іллічівську якраз і вирішується ця проблема. І ми говоримо, що для України це є, являється виправданням, що воно може діяти і в першу чергу на благо людям. Говорячи е, про ОМЕ, що це є плата за ризик, не хочеться вкладати, а е, зараз не хочеться вкладати, і людина сама вправі вирішувати.
Пункт інформації.
Але знаєте, коли приходить біда, людина не вирішує, а хто ж, чи вкладувати мені гроші, чи не вкладувати гроші. Коли настає біда, людина дійсно думає, де б мені взяти грошей і оплатити ці, е, і оплатити ці проблеми, які трапляються з їхніми рідними.
Пункт інформації.
Ні. І говорячи про те, що опозиція говорить, що, що ми, уряд говорить тільки про первинну, відхиляю. Коли уряд говорить, опозиція говорить, що ми говоримо тільки про первинну е, е, лікування і обстеження, це є недоречно. Ми говорили, що ми, ми не, що медичне страхування, як це відбувається в всіх інших європейських країнах, вони не дають вам гарантію, що будуть оплачувати від початку до кінця всі, наприклад, лікування від раку, але це є та можливість хоча б частково допомогти вам вилікуватися. Говорити, що це є тільки первинне обстеження, це є недоречно, я не знаю, звідки ви це взяли. Говорячи далі про... А, кон, а, е, так.
Пункт інформації. Розумієте, справа в тому, що і зараз ніхто не забороняє директору будь-якого заводу піти застрахувати своїх практично працівників. Ця система може працювати. Хочеш, іди страхуй, не обов'язково загальнообов'язкове.
Добре. Добре, дякуємо, але ви розумієте, зараз у нас не кожна компанія є соціально відповідальною і не кожен е, з роботодавців не хоче йти на такі ризики і страхувати кожного з своїх працівників, знаючи, що йому прийдеться за це оплачувати, оплачувати ці компанії. Е, напиши мені, я, я, я скажу. Е, далі говорячи про, е, про те, що синдром автомобіліста. Це наше таке розширення, про що ми говоримо. Знаєте, як кожен автомобіліст говорить, та не потрібно мені міняти зимові шини, я ніколи не попаду в аварію. Наступний день він йде і попадає в аварію. Так же само і про кожну людину. Людина не застрахована від того, що завтра з нею не може щось стати іншого. І така ментальність кожного нашого громадянина. Чому ми хворіємо? Тому що, знають, я піду в лікарню, з мене здеруть в три шкіри, в кінцевому результаті я потрачу величезну кількість грошей Величезну кількість грошей, тому я краще, якщо за, за, припече, тоді піду в лікарню. Саме медичне страхува-, медичне страхування, вони знають, я сплачую кожен раз якийсь обов'язковий внесок. Це означає, що я, я за що я плачу гроші? Це людей спонукає до того, що вони і жаліють і своє здоров'я, і свої гроші, які вони сплачують, щоб прийти це обов'язкове обстеження, і щоб в майбутньому це автоматично приводить до того, що мінімізує виклик, виклик хворіб, які можуть бути в цієї людини. Тобто ми говоримо, що медичне страхування і в випадку України, де є велика кількість захворювання, раку, туберкульозу, займає одне перше в Європі, якраз і може вирук-, вилікувати і допомогти вирішити цю ситуацію. Тобто ми, я в своїй промові зазначила про контрольованість, яка контролюється, і на прикладі європейських країн та Сполучених Штатів зазначила, що медичне страхування, якщо ми його все-таки ведемо, воно є контрольованим, про те, що ніхто не застрахований, і люди дійсності завдяки цьому будуть, будуть йти і ліку-, і лікуватися себе, і про користь для роботодавця, який також, знаючи, що, що його працівник буде застрахований, буде мати гарантію в підвищенні працездатності і самої безпеки працівників. Дякую.
Дякую вам. І запрошуємо на промову другого гравця від опозиції. Ваші п'ять хвилин.
Доброго дня, мене звати Анастасія. Зараз хотілося перейти трошечки до реакції саме вашої аргументації. Склалося враження, що уряд трошечки сам не зрозумів, який кейс він нам запропонував. Ви казали про те, що ви не збираєтеся лікувати від СНІДу, від венеричних захворювань, від е, біди, яка може людину е, настигнути. Однак другий спікер казав про те, що ні, все-таки від біди ви будете тієї е, поганих, ну там, того ж раку будете лікувати. Це залишається незрозуміло. Ви запропонували той кейс, що е, буде саме первинне обстеження е, людини. Е, далі, е, добре, е, далі ви казали про те, що на даний момент не, не існує системи притягнення до відповідальності лікаря. У нас є службова халатність, лікарі притягнуться до відповідальності, є комісії спеціальні, які створюються, ця система працює, тобто держава це контролює. Е, далі ви кажете, е, був такий Е, клеш про те, що е, приватні установи самі, е, ну там підприємці самі фінансують оце медичне страхування. І, е, до речі, держава в це не, не втручається, тому що е, безпосередньо це ініціатива самих е, підприємств. Е, далі е, ви е, кажете е, про те, що е, так чи інакше людина не може знати, що з нею станеться. Наша позиція ґрунтується на тому, що ми повинні платити ці гроші тільки тоді, коли реально щось трапляється. Тобто, якщо людина попадає, ні, коли людина попадає реально у якусь е, біду, вона повинна безпосередньо і вже потім ні, вже потім нести безпосередньо ці або витрати, або е, таке е, інше.
Інформація. Інформація.
В чому заключається наша безпосередня е, наша позиція? Ми кажемо про право людини на вільний е, вибір лікування. Ми кажемо про право людини на вибір установи медичної. Дивіться, що у нас виходить. Ми заставляємо бідних платити більше, хоча вони не можуть собі цього дозволити, а багатих ми заставляємо платити лишні кошти, тому що це страхування не покриває приватних лікарень.
Тут інформація.
Тобто багаті, які можуть собі дозволити завжди лікуватися у приватних лікарнях, вони там і будуть лікуватися, однак для чогось будуть платити у казну держави за те, що навіть ніколи з цим не скористуються. Тобто фактично це є нерівність і фактично порушення їх прав. А бідних людей ми заставляємо платити за те, що соціальний ризик може навіть не настати. Тобто фактично,
По інформації. А якщо настане, що робити далі?
ви самі сказали, що це е, не буде дорогостоящі всякі е, операції, таке інше. Вона, якщо настане, вона буде за них вже лікуватися, буде за них е, платити. Тобто фактично ми не можемо зараз дозволити собі зобов'язати громадянина, який має е, низький рівень заробітку, платити щомісячно ту чи іншу суму при середній, е, середній заробітній платі тисяча двісті гривень. Ми не можемо собі зараз цього дозволити. Що вам показали? Вам показали про те, що е, ваш кейс – це є лише фікція того добробуту, який ви собі е, уявно е, створили, тому що фактично ви порушуєте е, права е, суб'єктів, е, яких, яких я вам навела. Е, так, також ми е, говоримо е, про те, що, е, про що казав мій teammate. Сказали про те, що ризик е, той чи інший, він може просто-напросто не настати, і людина буде платити за те, що фактично віддавати е, гроші е, впусту. Тобто фактично е, вона не скористується цією послугою, тому що їй не нададуть, як ви це інтерпретували, а просто вона їй не знадобиться. І фактично, і фактично це буде просто гроші впусту.
По інформації.
Що ми бачимо? Ми бачимо просто плату ні за що, і тим самим порушення прав цієї людини і перекладання держави функцію е, забезпечення безпосередньо основоположних прав людини на життя, там, на здоров'я, так, на цього індивіда. Абсолютно нам не зрозуміло, якщо навіть е, ця е, страховка, навіть мінімальна, вона не може покрити того небезпечного е, ризику, який може